Прикарпатські медики допомагають колегам на Сході. Департамент охорони здоров'я облдержадміністрації передасть дефібрилятор в медично-санітарну частину села Піски. Апарат старої модифікації, проте в робочому стані, наголосив головний лікар Прикарпаття Мирон Матейко під час засідання постійної комісії облради з питань соціально-економічного розвитку. Разом з медобладнанням, додав Матейко, в східний регіон держави також планують відправити автомобіль УАЗ 1998 року випуску з третьої психоневрологічної лікарні.
Вона не використовується, бо балансова вартість ноль. Ну, вона потребує списання, так як ресурс, і вибач, на ремонт більше йде, ніж та вартість машин. Вона вже не працює, 3 роки стоїть в гаражі для списання.
Аби передати автомобіль для потреб української армії, його треба відремонтувати і переобладнати. Зробити це планують народним методом.
Передати любому бажаючому, хто готовий його волонтери відремонтувати для потреб АТО, тим і передамо з наступною передачею, з такими повноваженнями.
Між тим, обласні медики продовжують на місцях втілювати медичні реформи. Йдеться, зокрема, про монтаж центральної оперативно-диспетчерської служби. Її створення дасть можливість об'єднати три юридичні особи – Івано-Франківську і Калуську станції швидкої меддопомоги та екстреної медичної допомоги. Очікується, що новостворена структура розміщуватиметься в Івано-Франківську.
Кошти хотіли виділити на гаражі, на міський заклад станції швидкої допомоги має всі умови для того, щоб на базі станції швидкої були всі умови для персоналу, гаражів десь приблизно 30 машин, диспетчерська служба, яка буде працювати просто бездоганно, буде контролювати виїзди роботи машин, вчасність доїзду і все інше.
Очолюватиме Івано-Франківську станцію швидкої меддопомоги найближчі 5 років діючий головний лікар Ігор Ковалюк. Щоправда, лише після позитивного рішення сесії обласної ради. Відповідний проект рішення про продовження терміну дії контракту одноголосно підтримала комісія обласної ради з питань соціально-економічного розвитку.
В першу чергу працюємо над покращенням якості надання медичної допомоги. Це наш кінцевий результат, це є збережене життя людини. Ну, інше, матеріально-технічна база покращуємо, відкрили пункти тимчасового базування. Значить, відкрили, значить, самі своїми силами, значить, зробили бомбосховище в зв'язку з подіями, які сьогодні є в Україні.
Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.